Привіт, мої любі українці і гості України. Від кого сьогодні залежить ваша доля? Від кого сьогодні залежить ваше життя? В кінці кінців, від кого сьогодні залежить доля української нації і взагалі питання її існування?
Розкажіть, ви вже не під домашнім арештом? Домашній арешт закінчився?
Е, вітаю.
Вітаю. З Новим роком.
Новим роком, новим щастям.
От можете привітати і людей.
Вітаю, друзі, вітаю українців. Всім бажаю щастя в новому двадцять п'ятому році.
Розкажіть, як ви? Вас же не було скільки? Декілька місяців?
Все добре, все гаразд, працюємо. Не можу багато коментувати, тому що не хочу впливати на будь-які політичні дії.
Ну, небагато. Розкажіть просто, як що, закінчився.
Але дуже радий вас бачити.
Дякую. Це навзаєм. Теж дуже радий за вами вас бачити.
Слідкую за вашою діяльністю.
А розкажіть, все-таки домашній арешт закінчився?
Дуже
Про що ми зрозуміли?
давно закінчив.
А, тобто закінчився домашній арешт, і ви спокійно повернулися. А була нещодавно новина якась, вас бачили в якійсь лікарні, то, то щось здоров'я, чи то якесь, ну...
Всі, всі світлини, всі відео, які були з лікарні, всі знімали правоохоронці.
Як ваша боротьба з кол-центрами?
Ви знаєте, я повністю передивився, була можливість мене передивитися всі свої е, парламентські привіт. Дякую. І перегортаю сторінку. Я зрозумів, що це, ця боротьба нікому не потрібна.
Тобто ви більше не боретесь з кол-центрами? Ця сторінка перегорнута.
Я виконував тільки свої парламентські обов'язки. Але ця боротьба нікому не потрібна. Я, я це виконував, я це виконував за звернення своїх виборців.
То ви як Дон Кіхот.
Але то, те, що відбувається, я зрозумів. Вітаю.
Привіт.
Вітаю, брат.
Вітаю.
Я зрозумів, що ця боротьба, навіть я, Микола Тищенко, не можу перемогти цю проблему.
Тобто Микола Тищенко програв кол-центрам.
Я нікому нічого не програв, я повністю передивився свою стратегію на е, новий двадцять п'ятий.
З ким будете боротися в двадцять п'ятому році?
Ні з ким не буду боротися.
Так.
Я вважаю, що це мають робити ті люди, які потім будуть нести відповідальність перед суспільством.
Щоб ви розуміли, що це не артисти комедійного жанра, а це люди, які сьогодні знаходяться в топ тисяча правителів нашої країни. І саме ці люди сьогодні приймають закони, по яким ми з вами маємо жити.
Тобто ті самі закони про мобілізаційну підготовку, мобілізацію, ті самі закони про військовий обов'язок і військову службу, закони, по яким ми маємо платити комунальні послуги. Від цих людей сьогодні залежить майже все існування всіх українців. І не тільки на території України, але й за кордоном в тому числі. То давайте зараз з вами розберемося, наскільки ефективні ці політики. Дивіться, затримано одного з командирів рот сто п'ятдесят п'ятої бригади, який втік в С З Ч разом, разом з особовим складом.
Працівники Д Б Р у взаємодії з С Б У затримали та повідомили про підозру командиру однієї з рот сто п'ятдесят п'ятої окремої механізованої бригади, який не лише сам самовільно залишив місце несення служби, а й підбурив на це своїх підлеглих. Слідством встановлено, що старший лейтенант наприкінці минулого року не виконав наказ щодо передачі очолюваної ним роти в оперативне підпорядкування іншого підрозділу. Натомість він наказав своїм бійцям тікати без зброї та сам самовільно залишив місце несення служби. Командира роти було затримано сьогодні у Рівненській області. Його доставили в Київ, де повідомили про підозру у самовільному залишенні місця несення служби та відмові виконати наказ. Санкція статей передбачає покарання у вигляді до десяти років позбавлення волі.
І вже восьмого січня ввечері стало відомо, що суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з альтернативою внесення застави.
А як ви думаєте, чому так швидко знайшли цього командира, швиденько так його, знаєте, затримали, доставили куди потрібно і вже оголосили, я думаю, що вже оголосили підозру. Людині, ви знаєте, світить десять років, він буде сидіти в СІЗО. От як ви думаєте, чому це так швидко відбулося? Напишіть, будь ласка, в коментарях, а я зараз вам скажу чому. Тому що за цю справу особисто взявся, взяв точніше на особистий контроль сам, але завжди знайдуться хейтери, які викажуть своє неподобство і свою, свою єдину думку.
Так, президент взяв це під особистий контроль, але, наскільки я зараз бачу, цікавить його, турбує його в цій ситуації виключно дві речі. Та, та частина військовослужбовців, як перша, це та частина військовослужбовців, яка втекла у Франції, вони попросили політичний притулок, і це дійсно дискредитація України, і це такий моральний удар в очах наших союзників. Це перше, а друге, його стурбував інформаційний резонанс.
Ну, як ми бачимо, що розслідування відбувається дуже швидко, але БУТУСОВ каже, що там щось не так. І ось саме зараз ви повністю і цілком маєте зрозуміти повністю на народній мові, про що йде мова. І кому вірити чи не вірити, я думаю, ви зробите висновки після того, що ви зараз почуєте.
Цікаво.
Президент зараз взяв під особистий контроль, ну, цю ситуацію зі сто п'ятдесят.
Під особистий контроль він брав порятунок Нашого морпіха Журавля, який, як то кажуть, загинув і чотири дня поранений, стікав кров'ю і так і помер. Тому особистий контроль Зеленського – це ні про що. Він під особистим контролем тримає, щоб Коломойського не видали в С Ш А. От він тримає оце під особистим контролем. А що стосується оцих речей, про які ми говоримо, сто п'ятдесят п'ята бригада. Ну це, вибачте мені, ну це, це ні на яку голову не налазить. Дуже коротко глядачам. Отже, піар Володимира Зеленського каже Макрону: слухай, Макрон, так і так, ми тут людей мобілізуємо, але ж ти ж їх маєш укомплектувати. Макрон каже: ну окей, Володю, все ми зробимо. Це я зараз так, щоб простіше було глядачу зрозуміти. І оголошується, що в нас буде тепер сто п'ятдесят п'ята бригада набиратися, сто п'ятдесят шоста, сто п'ятдесят восьма, сто шістдесята якась. Коротше, ми набираємо чотирнадцять нових бригад, а західні партнери їх вдягають. Ну, грубо кажучи. сто п'ятдесят п'ята бригада починають робити набор. Набирають близько чотирьох з половиною тисяч солдатів. Що роблять? Дві з половиною зразу забирають, не кажу куди, в інші бригади, може й навіть на Курщину. Отих відібраних, хороших, з якими побесідували командири і так далі. Їх просто дві з половиною тисячі солдатів взяли і забрали. Залишилось дві. І оцих дві, вже з тих, що залишились, ну то от їдьте, бо вже ж цигель-цигель, ай люлю, треба ж їхати вже ще у Францію. І вони їдуть з командирами отих дві тисячі в цей час в Україні, в учбовий центр, набирають знову чотири тисячі, які не у Франції, вони тут. Вони не бачили своїх командирів, бо командири у Франції. Вони не бачили того навчання, бо ті, що навчання, вони вже у Франції, уїхали. І що відбувається? І там у Франції проходить десь приблизно дві тисячі навчання людей.
Угу.
Далі солдати з Франції повертаються сюди в Україну, а командири залишаються ще на навчання, на командно-штабні навчання для командирів. І як тільки командири теж повертаються, що відбувається? Ті командири, тих дві тисячі, що були у Франції, і тих чотири тисячі ненавчених новонабраних, які шарилися, грубо кажучи, в навчальному центрі, ліплять кучу і на Покровськ. Коли солдат не знає, хто в нього командир, а командир не бачив свого солдата, який Покровськ, але ще і це не саме страшне. Мав бути окремий батальйон безпілотних систем. Нуль безпілотників і на Покровськ. Мав бути ще там, мали бути навчені високотехнічні спеціалісти. Нуль і на Покровськ. Як це називається в армії? Це називається денацифікація по-путінськи. Почому? Тому що Путін хоче знищити патріотів, а той, хто це зробив, теж хоче знищити патріотів. Бо це ж, за це ж має хтось сісти. І що ви думаєте? А хто поїхав з перевіркою?
<laughs> Центральна фігура, не будемо зараз по прізвищам бігати, яка відповідала за формування цієї бригади в тому числі. А кого назначать крайнім? Ну, крайнім першим назначили комбрига. Він ще не вспів в бій вступити, як його вже зняли. Ви розумієте, відправити сьогодні в умовах інтенсивного бою новостворену бригаду, яка не пройшла фактично бойове злагодження, бо чотири тисячі були в Україні, а дві тисячі у Франції, без безпілотних систем і засобів радіотехнічної боротьби і розвідки. Скажіть, будь ласка, хто має сісти? Це для нього самий кращий варіант вижити. Я кажу ще раз, бо, бо відсутність правосуддя породить самосуди. А потім вже наслідки.
Отже, я думаю, вам всім є що зараз написати в коментарях, кому вірити, кому не вірити. А я особисто з задоволенням почитаю ваші коментарі і прийму участь у спілкуванні з вами шляхом відповіді на ваші коментарі. Якщо вам це відео сподобалось, будь ласка, прошу поставити лайк. Якщо не сподобалось, тоді дизлайк. Підписуйтесь на цей канал, а з вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимося в наступних відео.